Вітаю, друзі! Mitsubishi показала у всій красі оновлений Outlander 25-го модельного року. І я пропоную спочатку поговорити про нього, а потім перейти вже до Mercedes E63 AMG. Отже, зовні оновлений Outlander отримає деякі зміни. Мова йде про трохи перероблену решітку радіатора, оновлені фари та ліхтарі, а також нові варіанти забарвлення кузова. Також зміни торкнулися і бамперів, що додає автомобілю свіжості та сучасності. Однак, окрім естетики, Mitsubishi приділила увагу покращенню комфорту та керованості. Попри те, що Mitsubishi поки не розкриває всіх деталей оновленої моделі, опубліковані зображення і відео інтер'єру дають уявлення про деякі зміни. Салон зберіг характерні риси дизайну, знайомі власникам поточної версії, але набув нових елементів, що роблять його більш функціональним і комфортним. Центральна консоль була перероблена, і тепер підстаканники розташовані у більш зручному місці. Крім того, для оздоблення інтер'єру запропоновані нові кольорові рішення, які підкреслюють преміальний характер автомобіля. Покращені матеріали оздоблення та модернізовані технології забезпечують більше зручності для водія і пасажирів. Серед ключових нововведень варто відзначити встановлення аудіосистеми Yamaha. Також вперше в моделях Mitsubishi буде інтегровано сервіс Sirius XM 360L для потокового супутникового радіо. У технічному плані також є зміни. Особливу увагу приділено гібридній версії Outlander. Оновлений варіант цієї моделі отримав акумулятор збільшеної ємності у 22,7 кВт на годину, що підвищить запас ходу на електротязі. Також Outlander 25-го року отримав більший паливний бак. Вершиною змін є збільшена потужність гібридної установки до 306 кінських сил, що явно є сильним ходом компанії. Для покращення ходових характеристик Outlander комплектується іншими шинами і отримав модернізовану підвіску. Для багатьох Outlander залишається лідером продажів бренду, особливо він популярний у США. Тільки в третьому кварталі 2024 року було продано понад 11 тисяч стандартних моделей і 2279 гібридних версій. Така популярність пояснюється вдалим поєднанням стилю, технологій і доступної ціни. У США початкова вартість оновленого Outlander становить 28 395 доларів. Хоча в наших широтах про такі ціни можна тільки мріяти. Тим не менш, дебют новинки – це важливий крок для бренду, і ці зміни лише посилять позиції автомобіля.
Куди подівся Mercedes E63 AMG? Чому новинка ще не з'явилась і коли чекати топову модель? Сьогодні я спробую відповісти на ці питання, тож починаємо. Почнемо з того, що ще минулого року Mercedes планував впровадити найпередовіші технології у свій флагман. Новий автомобіль мав отримати замість знайомого 4-літрового V8 рядний турбомотор на 3 літри в складі підключаємої гібридної системи. Йшлося про бензиновий двигун із серії М256, але цим планом не судилось здійснитись. Катастрофічно низькі продажі нового Mercedes C63 відкрили очі керівництву компанії на абсурдність їхньої стратегії. Обраний компанією курс міг привести їх до занепаду, і перші дзвіночки вже є. Продажі падають другий квартал поспіль, і невдачі в Китаї лише ускладнюють ситуацію. Саме низька популярність C63 та негативна реакція фанатів бренду на зменшення об'єму двигунів змусили керівництво переглянути свої плани. Під ніж пішла ідея перевести E63 AMG на 3-літровий мотор. Катастрофічність цього задуму важко переоцінити, особливо на тлі головного конкурента у вигляді BMW m5, який досі пропонує V8. У Mercedes усе ж таки схаменулись і відмовились від цієї ідеї, вирішивши повернутись до силової установки на базі 4-літрового V8. Найцікавіше, що у Mercedes вже є готовий варіант. Він використовується на останньому Mercedes GT63 SE Performance в кузові купе. Ключова особливість новинки – це інноваційна гібридна силова установка. В її основі лежить бітурбований 4-літровий V8, розташований на передній осі, і електромотор, інтегрований у задню вісь. Електромотор потужністю 204 кінських сили і 320 ньютон-метрів доповнений двоступеневою трансмісією та механічним самоблокувальним диференціалом задньої осі. На виході така установка видає неймовірні 816 кінських сил і 1420 ньютон-метрів, які передаються на всі чотири колеса через фірмовий дев'ятиступеневий автомат. Зважаючи на те, що купе розмінює першу сотню з такою установкою за 2,9 секунди, топова єшка витратить трохи більше. За останніми даними, їй потрібно лише 3 секунди, щоб порадувати вас сотнею на спідометрі. Вся гібридна частина живиться від високопродуктивної батареї, розроблена з урахуванням досвіду Mercedes AMG в автоспорті. Вона розташована над задньою віссю. Це не лише покращує розподіл ваги автомобіля, а й мінімізує втрати енергії завдяки скороченню довжини кабелів. Розташування електромотора на задній осі забезпечує миттєву реакцію під час старту, прискорення чи обгону. Електромотор, працюючи в тандемі з бензиновим V8, забезпечує не лише потужний розгін, а й комфортне керування потужністю. Двоступенева трансмісія електромотора автоматично переключається на вищу передачу на швидкості близько 140 км на годину, забезпечуючи максимальну ефективність і плавність. А тепер уявіть, що кілька років ви працюєте над автомобілем з однією силовою установкою, а потім вам кажуть, що потрібно встановити іншу установку і почати все спочатку. Звучить як божевілля, і Mercedes, на жаль, сам створив ці проблеми. Такі радикальні зміни вимагають більше часу для реалізації. Тому, друзі, саме в цьому й проблема. Mercedes потрібно більше часу, щоб змінити концепцію нового E63 AMG, і хочемо ми того чи ні, у цьому поколінні він вийде значно пізніше. Зважаючи на те, що нинішній Е-клас дебютував у квітні 2023 року, новий E63 AMG дебютує у 2025 році. У протилежному випадку Mercedes не має сенсу випускати його пізніше, адже тоді вже буде на підході рестайлінг звичайного Е-класу, що може створити додаткові проблеми для бренду. Тож, друзі, топовий Е-клас буде. Mercedes працює над його створенням, і він буде явно цікавішим за новий BMW M5. Пробачте мене, фанати BMW. Що ж, друзі, на сьогодні в мене все. Дякую, що переглянули це відео. Сподіваюся, що вам було цікаво. І нагадую, щоб не пропускати нові відео, рекомендую підписатись на канал, а також не забувайте про сторінку в інстаграмі, яка доступна за посиланням в описі. Всім удачі та до зустрічі!
I won't obey. You cannot tell me what I cannot say. I'm here to last, so yeah, I'm here to stay. I'll live each second like my final day. You can't take that away. Yeah.